З'явилася така новина, що популярна українська співачка Наталя Могилевська втрапила у Києві в дорожньо-транспортну пригоду. Якраз е, у соцмережах і різноманітні журналісти-оглядачі побачили символізм у тому, що дуже близька і яка, напевно, була дружньою до покійного Андрія Кузьменка, який мав сценічний псевдонім Кузьма Скрябін і був лідером одноіменного гурту, дуже близька до нього Могилевська, з яким вони разом знімалися в різноманітних телевізійних проєктах, зокрема, пам'ятаєте, пісенний проєкт «Шанс», де відкривали молоді таланти, деякі з них і зараз виступають. І от, власне, побачили символізм у тому, що саме в одинадцяту річницю від загибелі Андрія Кузьменка у дорожньо-транспортній пригоді на Дніпропетровщині, в дорожньо-транспортну пригоду, на щастя, без, без якихось тяжких травм або пошкоджень, втрапила Наталя Могилевська, хоча, як відомо, переслідують її такі інциденти, і свого часу вона вже втрапляла в такі пригоди, але, як можна бачити з того, що й публікувала сама співачка, з кадрів, які поширюються в мережі, на щастя, вона сама, принаймні, ну, скажімо так, суттєвих травм не зазнала, швидше відбулася переляком, але знову ж таки є і пряма мова від популярної артистки, коротенька, пропоную її зараз послухати.
Друзі, у нас невеличка аварія. Щось. А я чекаю таксі.
На щастя, дійсно бачимо, що нічого такого не трапилося. Вочевидь, Наталя Могилевська зможе покрити ті витрати, що є, або ж за рахунок страховки, або ж, на крайній випадок, за рахунок зароблених коштів на концертах. Бажаємо, власне, як їй, так і нашим артистам берегти себе, бо кожен має працювати десь на е, своїй, так би мовити, на своєму напрямку, і культурна царина теж важлива під час війни. Хто би що не говорив, тож, власне, знову ж таки, на цих самих концертах багато і чимало збирається коштів на підтримку Сил оборони України. Тож, ось так, добре, що, як то кажуть, крім металу і пластику, ніхто не постраждав.
Друзі, ну і також нині з'являється вже повідомлення від президента України Володимира Зеленського, а саме реакція на цей цинічний обстріл з боку Рашистської Федерації. Далі зацитую, що він пише у себе у телеграм-каналі. Триває ліквідація наслідків російського удару у наших регіонах. Знову був прицільний удар саме по об'єктах енергетики.
Росіяни використали значну кількість балістики в комбінації з іншими ракетами, більш ніж сімдесят і чотириста п'ятдесят ударних дронів. Під ударами були Сумщина, Харківщина, Київщина та столиця, Дніпровщина, Одещина, Вінниччина. Станом на зараз відомо, що дев'ять людей поранено через атаку, дописав Зеленський. Є пошкодження звичайних житлових будинків, енергетичної інфраструктури. У Києві були пожежі багатоповерхівок після влучань дронів, пошкоджений дитячий садочок. Всюди, де це можливо, залучені необхідні служби. Скористатися найхолоднішими днями зими для терору проти людей для Росії важливіше, ніж скористатися дипломатією. Це дуже чітко демонструє, що потрібно від партнерів та що може допомогти. Власне, постачання ракет для систем П П О і захист нормального життя – наш пріоритет. Без тиску на Росію завершення цієї війни не буде. Зараз Москва обирає терор та ескалацію, і через це потрібний максимальний тиск. Дякую всім партнерам, хто розуміє це і допомагає, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну і, до речі, також від Київської обласної військової адміністрації з'являлася інформація про те, що в Обухівському районі пошкоджено п'ять будинків, три авто, навчально-реабілітаційний центр. Троє людей, на жаль, постраждали. Адже в одному з будинків частково зруйновано стіну вибуховою хвилею, також пошкоджено і господарську споруду, також зазначили там. Ну і ба більше, ДТЕК повідомляє, що пошкодження на Одещині після нічної атаки значні. Відновлення потребує часу, ремонтні бригади працюють на місцях. А ми ж нагадаємо, що обласна військова адміністрація повідомляла, що понад п'ятдесят тисяч жителів області залишилися без світла після чергових ворожих атак. Критична інфраструктура нині працює на генераторах.